Зробились ми великої години з пожеж війни і полум'я вогнів. Плекав нас біль за долю України, зростив нас гнів і лють на ворогів. Плекав нас біль за долю України, зростив нас гнів і лють на ворогів.
Сокіл, Джура, ми раді вас вітати!
Команда юності, патріотизму, сили.
Мрій, незламні! Варто нас відзнаки.
Бо ми відважні, щирі та сміливі.
Наше гасло:
Незламні духом, незламні тілом, всі перешкоди здолаємо миром. Разом ми сила, нас не здолати. Незламні! І будь перемагати!
У нашому рою є
гордість,
мужність, розум, краса,
честь,
відвага,
сила. Це все для тебе, наша Україна!
Ми нове покоління, чисті руки, чисте сумління. Ми, українці, нам є чим пишатись, те, що посіємо, будемо жати. На полотні, що предками виткане, вишиймо долю новими нитками. Ліс зеленіє на місці руїни. Ми президенти своєї країни.
Наш спільний дім — це Україна. Тут наш лунає сміх та спів. Вона для нас одна єдина, бо це земля моїх батьків.
Сьогодні наш спільний дім опинився в біді.
Ще кілька років тому ми могли уявити собі нашу рідну батьківщину, де війна.
Вони зробили сліди від куль на наших землях і в наших серцях. Але ми намалюємо квіти навколо цих ран.
Вони хотіли, щоб про Україну не знав ніхто, але тепер весь світ знає про її мужній народ.
Вони хотіли вбити нашу мову, культуру та традиції, але те, що живе в серці, не вмирає.
Ми віримо в свою батьківщину кожної людини.
Наш край — це земля справжніх героїв, які вдень і вночі захищають нашу країну.
Ми дякуємо всім, хто стоїть на захисті своєї держави.
Вони не сиділи в кабінетах.
Вони не ховалися від військкоматів.
Вони не тікали за кордон.
Наші воїни.
Це справжні хоробрі солдати.
Наші захисники.
Вони захищають наші домівки.
Вони наші герої.
Ми закликаємо молодь України допомагати своїй державі. І це робимо.
Малюємо малюнки, пишемо листи нашим воїнам.
Донатимо, купуємо дрони, турнікети.
Проводимо майстер-класи з накладання турнікетів.
Виготовляємо енергетичні батончики та окопні свічки для ЗСУ.
Збираємо одноразовий посуд, пластикові кришечки і мобільні телефони.
Проводимо благодійні ярмарки та лотереї.
Виготовляємо подарунки військовим. Формуємо вітамінні набори.
А ви з нами!
Народитись українцем – це велика честь та слава. Рідний край свій полюбити – найважливіша з усіх справ.
Буде вільна, незалежна Україна ненька, її ревно захищають брані козаченьки.
Ініціативу завжди беремо свою.
Не дамо забути нашу історію.
Ми нація, яка під кулями сміється.
Активно допомагаємо наближати нашу перемогу.
Лідери думок.
Зберігаємо нашу мову та традиції.
Енергію завжди направляємо в правильне русло.
Не втрачаємо віру в свою батьківщину.
Ми переможемо, адже ми українці. Ми незламні!
Україна наша мати, вільна і єдина. І з тобою, Україно, ми одна родина.
Слава Україні! Героям слава!